Початком навчального року на школярів чатує вплив реклами цигарок. Причому часто кіоски розташовані недалеко від шкіл. Продавці зловживають тим, що ставлять тютюн в один ряд з солодощами. Як це впливає на школярів, дізнавалася Алевтина Пилипенко.
Цей кіоск з тютюновими виробами розташований неподалік однієї зі столичних шкіл. У ньому продають стандартний асортимент – сік, мінеральні води, шоколад, чіпси і цигарки.
Дітям віком до 18 років цигарки не відпускаються. Шоколадки, водичка, кола, фанта, чіпси.
Чинне законодавство забороняє будь-яку рекламу тютюнових виробів, а розташування кіосків, де реалізують вироби, заборонені для продажу школярам, не повинні бути ближче як за 300 метрів від шкіл.
Фактично товари, які межують з сигаретами, які призначені переважно для дітей та для підлітків. Та? Ви бачите тут і круасани, і шоколадки, і поруч знаходяться сигарети, тютюнові вироби. Все це робиться для того, щоб нав'язувати дітям нормальність куріння.
Цигарки ставлять в один ряд для того, щоб психологічно впливати на дітей. Ось так тютюнова індустрія поповнює лави курців дітьми, які згодом стають залежними від нікотину, кажуть експерти проєкту «Київ без тютюнового диму».
Скажіть, будь ласка, у вас хтось у школі палить?
Так.
Так, багато кого.
Багато із 10 класів, 10, 11, 9.
За результатами соціологічних досліджень Київського міжнародного інституту соціології, учні столичних шкіл беруть до рук першу цигарку у віці 11-14 років, і таких близько 10%. Школярів приваблюють вітрини, яскрава реклама і дизайн упаковки.
Оці от тютюнові вітрини, вони змінюються. Це робиться переважним чином для того, аби дитячий зір або зір потенційного покупця, він не звикав до того чи іншого бренду. Це робиться для того, щоб постійно привертати увагу до відповідної марки сигарет.
Серед основних причин, що спонукають людей палити, діти називають привабливу рекламу, яка заманює. Однак такий товар має бути прихований, аби не провокувати школяра до паління, кажуть соціологи. Алевтина Пилипенко, Володимир Вістяка. Новини на Першому.